Що таке? Що, що? Загорілося. Все добре.
야, 야, 아, 야.
Трошки зачепило. Воно там димиться.
자, 둘, 셋, 방!
Два, три. З вами B T S.
안녕하세요. 반갑습니다. 아직 못 들어오셨, 아직 안 떴, 안 떴는데.
Там трохи попало. Все добре?
어, 어, 떴어요.
Все добре, добре. Я нові куплю.
아, 상관없어. 하나 더 사면 돼.
먹어. 오. 이거 뭔가?
Ти не поранився?
이게 뭔가? 어, 호떡 붕어빵 뭐야?
О, хот-дог, бонг-пан.
아, 호떡.
Так, хот-дог.
아, 야, 호떡 진짜 말도 안 돼.
О, хот-дог – це взагалі їжа богів, наче новий розділ.
호떡 그냥 next chapter야 그냥.
Чиміне, пофарбуй коріння.
저 이거
Я це вже зробив.
머리 어두운데?
Воно таке чорне.
검은색.
Та ні, воно не чорне.
요즘 저렇게 뿌리 남겨놓는 게 트렌드 아니야?
А хіба це не новий тренд, ні?
맞아요.
어, 근데
Серйозно, такий тренд?
트렌드야?
Так, так, такий тренд.
어?
Це називається брудний блонд.
Dirty blonde?
Брудний блонд, брудний блонд.
Dirty blonde. 좀 약간 더러운 게 요새 next다.
Щось брудне – це тренд, або ним стане.
음.
Правда? Не знаю.
여러분 잘 지내셨어요?
Як у вас справи?
잘 지냈습니까?
근데 근데 이렇게 멀면 목소리가 잘 들리나?
Ми сидимо так далеко, вони нас точно чують? Так, вони чують.
조, 조용해서 한번 들어볼까?
잘 들려? 잘 들려요?
Ви нас чуєте?
안 들리네.
근데 이게 실시간으로 이게 번역이 되는구나.
Автопереклад наче працює, все добре. Всіх вітаємо з Новим роком!
여러분 새해 복 많이 받으세요.
До речі, це ж е, кінець року виходить.
아 근데 진짜 벌써 아 근데 새해 복 많이 받으세요 조금 이르지 않나?
Хіба не зарано казати з Новим роком?
육 주도 안 남았어요.
Ну, вже скоро.
아 근데 이제 슬슬 이야기를 일 일인가?
Зараз лише двадцять перше грудня. А давайте тепер скажемо японською.
자, 일본어로는
Раз, два, три. З Новим роком!
아케마시테 오메데토. 중국어로 바로
А тепер китайською.
하나, 둘, 셋.
Раз, два, три.
新年 快乐Happy New Year.
З Новим роком! І англійською з Новим роком! А тепер давайте іспанською.
아, 마니바토.
Земо манібаторо. Mucho gigante. Te amo. Чудова робота.
들린대요. 잘 들린다고 합니다.
Армія чують нас добре, пишуть.
네, 그렇습니다.
А хто там перекладає? Якась людина в реальному часі? Ні.
에이아이?
ШИ?
그렇지 않아요?
아 이게 아 나도 궁금한 게 이게 실시간으로 누가 통역을 해주시는 건가?
Мені теж було цікаво, наче реально хтось перекладає у реальному часі. Для людини це якось зашвидко, я думаю.
에이아이인가?
Та ні, не людина.
어 진짜 누가 저 뒤에 사람이 있대.
Що, серйозно? Людина?
아 그래? 실시간으로.
Правда? Але як вони знали, що буде live, там що, хтось сидить постійно?
그럼 우리가 우리가 어떻게 쉴 줄 알고 당직에 써주는 거야 항상. 아니 그 우리가 이, 이런 이런 거는 이야기를 하고 키는 거니까.
Ну, про цей live вони знали завчасно. Типу на посту сидять.
당직? 와.
Повірити не можу.
아니 근데 우리만 있는 게 아니야.
Вони завжди на посту. У лайви не тільки ми виходимо.
우리만 우리만 있는 게 아니야. 당직은 어느 직업에는 많으니까.
Бути на посту – це ж армійське, так?
경력서 사랑하세요.
Коли я був на службі, я теж таке казав.
<laughs>
항상 감사합니다.
Містер чи місіс перекладачі, ми вам дуже вдячні.
번역 번역가 선생님. 진짜로 이걸 실시간으로 그 능력자분들이 진짜 당직 서가시면서 와.
Повірити не можу, що в реальному часі вони сидять і перекладають. Які експерти? Ну, якщо live не запланований, там перекладає ШИ.
와. 그리고 아닌 거는 에이아이가 하나 보다.
А, коли це неочікувано, то це ШИ, зрозумів. Окей, окей, окей.
아, 오케이 오케이 오케이.
Але ШИ добре нам допомагає.
그냥 우리가 막힌 거는 에이아이가 하는 거야.
А як вони перекладають, коли ми разом говоримо?
근데 이게 허무하면 어떻게 다
고생을 안 시키려면 우리가 말을 안 하고
Якщо ми не хочемо, щоб вони страждали, треба говорити по
오케이 소리로 얘기해.
안녕하세요. 저는 김태형입니다.
черзі або піднімати руки. Всім привіт, я Кім Техьон.
아니, 말을 천천히 해주면 되죠.
Треба не так швидко розмовляти.
아무도 모르게 아버님을 대면했을 때
이건 저희도 못 알아들어요.
Це навіть ми не зрозуміли. Хот-дог дуже смачний.
호떡.
Так, переклад у реальному часі. Це круто.
뭐라고?
Хот-дог – це бунобень.
자, 호떡 and 붕어뱅. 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 And 고구마 and uh, 붕어빵은 영어로 뭔가요?
І гогума, і... А пункпан англійською як буде?
Um, fish bread.
А, рибний хліб. Рибний хліб.
Fish bread? <laughs> 되게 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 그렇다. 붕어뱅. 붕어뱅. 붕어뱅.
А у нас тут торт полуничний.
초 한번 불까요?
Може запалити свічки?
아니 이번 이번에 연말에 그 딸기 케이크가 좀 유행이더라고.
Схоже, що полуничний торт зараз в тренді, всі його рекомендують.
다 저거
딸기, 근데 딸기 케이크는 언제나 클래식 아니에요?
Полуничні торти – це завжди класика.
약간 약간 건강할 것 같긴 해.
Він такий пепешний. Я раніше не куштував шоколад із полуницею.
케이크에 아 навіщо свічку?
Запалювати.
그냥 뭐 의미 있잖아.
Просто так веселіше. Щоб відсвяткувати настання двадцять шостого року.
이천이십육 년을 위하여.
이천이십육 년을 위하여 불
Тоді запалимо свічку.
이제 곧
Вже кінець року, треба відсвяткувати. До того ж ми багато працювали.
그래, 야, 좀 이십육 년도는 또 우리한테 중요한 해니까.
двадцять шостий рік для нас дуже важливий.
이십육 년도는 방탄의 해로 가자.
Давайте зробимо двадцять шостий рік, рік буде
온다.
B T S.
щось величне.
진짜 큰 거 온다.
Справді величне.
오냐?
Точно?
온다.
Точно. Точно? І взагалі, у Техьона скоро день народження.
자, 뭐. 야, 이제 너 생일이잖아.
З днем народження, Ві.
영아, 생일 축하한다.
예, 예, 예. 감사합니다.
Дякую.
아, 태양 생일 축하한다.
Це шоколадно-полуничний торт.
아, 초코 딸기 케이크네.
맛있겠다.
Давайте всі бажання загадаємо. Давайте. Хіба це не день народження?
태형이 생일 케이크 아니었어?
Задуй свічку.
Тэхёна.
근데 저 생일은 아직 안 왔어.
Але ще зарано. Буде смішно, якщо ми задуємо свічки і хтось з нас впаде.
누가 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 초 불자마자 갑자기 누가 쓰러져 이렇게.
Що?
그거 그
А, це цей мем, ага. Отже, бажання, так?
형, 저, 형, 저 빌게요.
그러니까. 쓰러져.
그래서 태형이가 어? 저 사람 아닌데?
Значить, ти не та людина. Смішний мем.
어, 저 사람 왜 그래?
아니, 그러니까 제가 손을 빌잖아요.
Ага, не та людина. Коли я склав так руки, я загадав бажання, щоб хтось помер.
그럼 그 사람 이제 그걸 하게 돼요.
죽는 거야.
Це такий жарт.
근데 윤, 윤경 바로 올라왔던데 윤기야 이거 보면 지민이한테 뿌염하라고 하던데.
Юнгі, якщо бачиш це повідомлення, скажи Чіміну, щоб він пофарбував коріння.
할 건데 그
아니 왜 그걸 윤기 형한테 전달하세요?
Чому це повинен робити Юнгі?
그게 아니라 여러분들 뿌염을 안 하려고 그런 게 아니라 이 머리가 너무 상해서 일단 좀 기다리고 있습니다.
Напишіть напряму Чіміну. Я буду фарбувати їх, але просто на дещо чекаю. Ось і все.
중요한 일이 있을 때까지.
지민이가 다 계획이 있습니다.
У Чіміна все заплановано.
머리가 너무
Моє волосся дуже пошкоджене.
또 다른 색으로 염색할 생각 있어요?
Думаєш фарбувати у інший колір?
그냥 그 색 유지?
Так, але у який – це секрет.
어떤 색으로 하고 싶어요? 어,
야, 근데 우리 옛날에는
О, раніше ми фарбували волосся у дуже дивні
어 머리색 숨긴다고 막
맞아 맞아.
кольори,
이상한 색깔하고 그랬잖아.
하고
а потім ховали
근데
그러면서 헤어스프레이도 했어.
його.
그게 더 이미지 낭비했었던 것 같아.
Думаю, ми дарма витрачали час,
그럼
아니 그
бо потім так пофарбуватися було не можна.
그 다음에 그 색을 못하잖아.
뭔가 좀 되게
근데 난
Знаєте, що мене дивувало найбільше, коли ми фарбувалися і нас фоткали?
머리 이거 하자마자 있었잖아 촬영.
Фото завантажували в той день або на наступний.
근데 그, 그 당일인가 바로 사진 올려버리더라고.
А ще зараз так не роблять.
그런 게 이제 그런 게 없어. 우리가 너무 그 강박관념을 가지고 머리는 항상 예쁘게 나온 머리 막 숨겨야 된다 막 약간 이런.
Так, зараз це вже змінилося. Пам'ятаєте? Раніше ми мали ховати волосся постійно. А ми хотіли одразу все показувати.
뭔가 한 번에 보여주고 싶다 약간 그런 게 있었지. 그런 건 없어졌지.
Добре, що зараз це не так.
전 모르는 얘기입니다.
Я чомусь не в курсі. Що це за діалект?
어디
Мій власний.
맞아요. 제가 그렇죠.
І наскільки далеко ти зайдеш?
어디까지 올라가십니까?
어, 어디까지 올라가는 거예요?
Настільки, наскільки піднімусь.
아, 배불러.
О, я так наївся.
아, 아무튼 뭐 그냥 헛소리 하려고 켜봤어요.
Отже, ми прийшли, щоб трохи потеревенити з вами.
맞아요.
Так, це правда.
또 이제 연말이니까 뭐 계획 있으세요?
Вже кінець року. Як ви почуваєтеся? Які у вас плани?
잘 지내고 계시죠? 연말은 어쨌건 또 근데 이번에 좀 안 추워가지고 뭔가 아, 약간 기분이 안 나.
Кінець року. Ця зима, вона якась не холодна. Не відчувається кінець року.
근데 날마다 너무 달라요.
І
근데 근데 근데
나 너무
змінюється кожного дня.
오늘 추워.
아니 오 일 전에 키면 덥고 엄청 추워지고 날씨가
Але сьогодні холодно. Увімкнеш обігрівач – жарко, вимкнеш – холодно. Не нижче нуля.
영하
Так, не так холодно.
날씨가 이거 내 집은 늘 따뜻해.
У мене вдома тепло. У тебе обігрівач завжди на тридцять.
형은 삼십 도 안 졸려.
У мене завжди вдома двадцять сім.
내 집은 늘 이십칠 도야. 아무도 형 집에 놀러를 못 가고 있다는 소문이 들리더라고요.
Ходять чутки, що в тебе вдома ніхто надовго не затримується.
너무 더워가지고.
Поспекотно.
딱 좋아, 너무 좋아.
Ні-ні, там нормально.
У мене вдома двадцять чотири двадцять п'ять.
어, 나는 집 한 이십일 도로 하던데.
У мене двадцять один. У Чонгука вдома дуже холодно.
너네 집이 너무 추워. 아, 이야기하고
У будинку Арема дуже холодно. Так, я там сиротом не покриваюся.
근데 아니 근데
Хіба це правда? Так, просто я взагалі не вмикаю обігрівач.
나도 나 나
двадцять два двадцять три градуси – це ідеально.
근데 우리 우리가 약간 그런 것 같아.
В нашому тілі багато тепла, тому...
난, 난 요즘 난 요즘 보일러 안 켜.
Я, як і Арем, теж не вмикав. Те, що ми не вмикаємо обігрівачі в будинках, це доволі погано.
아 근데 봐봐 지금 십이월 말인데 아직도 보일러를 안 킨 거면 이건 좀 진짜 뭐 문제가 있다.
Він має на увазі глобальне потепління.
기후위기가 심각해.
Нещодавно на зйомках я весь трусився, тому що було холодно.
네,
Але ви сказали, що все нормально, тож я це витримав, але трусився. Мені було норм.
Мені 나, 나는
Я... Я не знав. Ось так, знімай.
벗어드려, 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 빨리.
Швидше, швидше. Ти такий джентльмен.
빨리 매너남. 아 진짜 안 되겠네.
Я теж тебе зігрію.
다 다 옷 다 벗어. 오케이.
Добре.
바로 그냥 덮어.
Він нічого не зніметь.
덮어 덮어.
Накрийте його. О, о, божечки, я не можу нічого сказати.
다 덮어.
Мені так тепло. Ти мені щось нагадуєш.
거의 성냥팔이
Дякую вам, мені так тепло, так добре. Тепло?
따뜻해? 이제 곧 더울 거예요.
Зараз буде спекотно. Так, мені дуже тепло.
아 제대로 덮어준 거 맞아?
Вони добре тебе накрили?
따뜻해.
Так, але ось ця дуже тепла.
나 자다가
Не знаю, як я спав, але дивіться.
아 긁혀 있었다.
Тут подряпини.
너, 너 아직도 너 몸 만지고 있잖아.
Невже ти досі торкаєшся себе, коли спиш?
아이 야 근데 몸 만지는 게 아 맞아.
Це щось типу такого.
아 근데 이렇게 긁히진 않았지.
Раніше такого не було. Або ж це еволюція від торкань до дряпання. Ми колись разом жили. Тебе це налякало?
그러게.
Була темна ніч, я був у телефоні, ви ж знаєте, як я погано бачу. І тут я повертаюся і дещо бачу.
아 이거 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 이거
Щось у повітрі. Ось так, ось так. Це так дивно. А потім бачу, друга рука така, опа, це наче як ритуал. Ми спали в одній кімнаті дуже давно. Як ти зараз спиш? Нормально сплю. Ось так. Але ж ти не можеш знати, як ти спиш.
모르지.
Згоден.
나는 내, 내 생각에 난 평범하게 잔다고 생각해.
Думаю, я сплю нормально. Точно. Раніше я багато крутився у вісні, але останнім часом сплю спокійно.
나도 좀 평범했다.
Але тебе легко розбудити, так? Чимін хотів щось сказати.
그 좁은 그 침대에서도 이렇게
Ви знаєте, у армії дуже вузькі ліжка, і навіть там Чонгук крутився. Так, ліжка там дуже тоненькі, вузенькі такі.
침대가 딱 요만하잖아. 딱 요만하잖아.
Але я просинаюся у тій позі, у якій засинаю. Правда? Ти просто робиш повний оберт. Розвертайся у початкове положення.
ага, де був, туди я повернувся.
Як тобі це вдавалося? Крутився якось.
옆으로 돌다가 뭐 또 어떻게 돌아요? 아니 근데
А ти колись просинався і розумів, що ти перевернувся? Так. Ну вони дуже вузькі, навіть я колись падав. Я точно знаю розмір. Ось такий, ось настільки вузька.
Я взагалі на дошках спав.
Від ліктя до ліктя. Ну, з дошок не впадеш. Але мені подобалося. Я коли спав там, то упирався у металеві шафи. У цій страві усередині щось дивне. Бобова паста та матча. Увага!
진짜
Серйозно. Новий рік наступає. Так, точно.
드디어 오냐?
Дякую, Ві, що повернув нас до теми розмови.
Буде щось грандіозне.
Коли вже?
제발 와.
Час так довго тягнеться. Будь ласка, коли вже? Не можу повірити, що двадцять п'ятий рік закінчується.
이십오 년 지났다라는 것도 믿겨지지가 않아 사실.
Сподіваюся, весна швидко прийде. Зараз важкі часи. Я хотів би, щоб компанія піклувалася про нас краще.
난 우리 회사가 좀 더 뭔가 우리한테 더 애정을 가져줬으면 좋겠어.
Що?
А що ти? Що ти маєш на увазі? Я зазвичай такого не кажу. А вони роблять недостатньо для нас. Вони важко працюють. Я не знаю. Ну, не знаю. Я б хотів, щоб вони краще піклувалися про нас. Це так. До речі, кажучи про турботу, компанія підготувала заохочувальні подарунки. О, Джине, ти дуже вправний.
어,
О, це трофей!
나 뭐만.
А чому це Віверс дуже люб'язні такі подарунки підготували? Тримай обережно. Це на честь тридцяти мільйонів підписників. Що це таке? Таке прикольне. Можна я заберу це додому? За десять мільйонів ми отримали у двадцять першому році, так? І ось вже тридцять у двадцять п'ятому році. Це дійсно дивовижно. А у мене є ще нагорода від Віверсу, подяка за високу активність, до речі. Дякуємо вам тридцять мільйонів, що підписалися на нас.